Слава Господу! Дуже радий вас всіх бачити, так нас багато. Бог привів сьогодні всяких різних, да? Всякі різні і для Бога всі одинакові. Для Бога важлива кожна людська душа. Не дивлячись, який, ну, який слой суспільства займає людина, які залежності має, багата, бідна, має сім'ю, не має, має роботу, не має. Для Бога важлива душа кожної людини. Ви йшли сюди, хто йшов, всі звернули увагу, да, контраст. Да? Дім молитви напроти кладовища. Да, так символічно. І взагалі в житті кожній людині Бог завжди пропонує або одне, або друге. Бог каже, обирай або життя, або смерть, або благословіння, або прокляття. Кожен з людей визначається в своєму житті, чи так, чи інше. Я сам з міста Дубна, дубенчанин, більшість тут мене знає, тому навіть скажу, розказати щось про минуле, то й нема що розказати, бо часом стидно згадати, моя донька, то, то й нема що доньці розказати. Тому що якщо характеризувати все минуле, яке було до зустрічі з Ісусом Христом, це просто темрява, це така якась глибока яма, це безнадія, безвихідь, це просто смерть. Одним словом, це можна назвати смертю. І здається, ніби ти живеш, ніби ти маєш якісь соціальні зв'язки з людьми, десь ти з кимось спілкуєшся, десь ти маєш якісь рідних, близьких, але в дійсності ти самотній. Ти самотній, і ця самотність, рідні з тобою мають якусь спільність, але так, на витягнуту руку. Люди з тобою спілкуються, ну, якісь там все-таки люди якось зобов'язані з тобою спілкуватися. Але в дійсності це просто внутрішня, глибока така пустота. Це складно характеризувати, якось описати, тому що це в дійсності тільки можна пережити. Це можна пережити, коли ти е, самотній серед людей, коли ти серед суспільства, але ти нікому не потрібний. І в цьому крім тебе ніхто не винен. Коли ти маєш телефонніше, слава Богу, якщо маєш телефон, кучу телефонних номерів, ти їх листаєш, тобі нема кому позвонити. З тобою ніхто не хоче мати справи. Від тебе ніхто трубки не візьме. Ну, а як, як і візьме, то просто, ну, справи з тобою мати не буде.
Чого? Гріх. Гріх заводить людину завжди набагато далі, ніж вона собі уявляє. Коли я е, виріс тут зовсім недалеко, з дитинства, скажу, я ніколи не мріяв, що от виросту, стану наркоманом. Я ніколи в дитинстві не мріяв, що виросту, от відсиджу кучу років в тюрмі. Ніколи в дитинстві не мріяв, що буду пити алкоголь. Але ти собі з раннього віку дозволяєш десь п'ятдесят грам, десь якусь сигарету, чого. Ну, класно, хочеться бути модним, компанія, всі так роблять. І ти, ти думаєш, на цьому буде все, на цьому закінчиться. Ти перший раз вколовся, ти ніколи в житті не думаєш, що ти станеш наркоманом, будеш систематично вживати наркотики. Але цей шлях, який веде туди, гріх заведе набагато далі, ніж ти собі думаєш. Точно так само було в моєму житті. Я не мріяв про це, я цього не хотів, але гріх завів мене туди, коли я навіть і не предполагав. Але слава, слава Господу, у Бога були свої плани на моє життя. Тому хочу сказати, що Господь Ісус зробив в моєму житті. З цієї руїни, з цієї темряви, з цієї безнадії, з цієї просто дири, дна вже такого пробитого, що далі просто не було куди, Господь явився мені. Господь дарував таку милість мені і просто мене витягнув звідти. І те, що я зараз стою перед вами, мені нема чим хвалитися, крім Господа. Слава Господу! Це Його заслуга, це Його перемога в моєму житті. І Бог наш хоче дати перемогу всім, хто має проблеми з залежностями. Чому? Тому що Бог любить людину. Бог добрий по відношенню до нас, незалежно, які ми є, в яких проблемах ми знаходимося. На сьогоднішній день, слава Богу, я маю таку милість служити.
Я перепрошую, це твоя перемога. Це твоя перемога, твоя.
Це перемога Господа в моєму житті.
Вибачайте.
Маю можливість бути використаним Богом і служити таким самим людям, як я. Тому що я знаю, що це за пустота. Я знаю, що таке без Бога. А ще більше, я знаю, що таке з Господом. Я знаю, як добре бути з Богом, як добре в домі Батька. Наскільки преображається і змінюється твоє життя, твоє серце, твій розум. Наскільки це життя набуває зовсім іншого сенсу, ти починаєш думати по-іншому. Ти от ці декілька днів, ну, мали багато зустрічей, з людьми спілкувалися, і в більшості залежних людей питання, і що навіть не хочеться. Скажу, просто не розумію, для чого я це робив. Коли ти знаходишся по іншу сторону барикад, ти дивишся на віруючих людей і думаєш, ну це якісь люди ну, просто десь здуріли. Ходять, співають щось, там улибаються, щось розказують з бібліями. Але коли Бог тобі відкриває очі, і ти починаєш бачити, ти розумієш, що ти живеш як безумець просто.
Той спірт, ти запалюєш його, він горить, ти береш його і п'єш всередину. Ці наркотики, які просто являються отравою, від яких люди вмирають, ти береш їх, колиш. І це ти просто був, ну, не сповна розуму, просто не в собі. Але Господь дарує свободу. На сьогоднішній день е, моя донька зі мною. Слава Господу, це зробив Бог. Мені Бог дарував чудову дружину. Мені Бог дає можливість сьогодні свідчити просто перед вами і звіщати, який Він добрий, який Він милостивий до кожного з вас. Тому просто хочу похвалитися Господом, сказати слава нашому Богу і сказати, що Боже спасіння є для кожної людини. Бог на відстані вашої молитви. Хай Бог благословить вас. Ми зараз будемо продовжувати наш такий марафон свідоцтв. Це все будуть свідчити люди в минулому залежні, всі місцеві, всі з міста Дубна, всі, які пробили оце дно.
Віра пшениця.
Але Господь мав свій задум на життя кожного. Хай